Привіт, з вами я, Ender Gaming Channel. Сьогодні ми будемо грати в гру Euro Truck Simulator два не тільки, а будемо грати зі всіма гравцями. Гравцями. Хто хоче зі мною зіграти в Euro Truck Simulator, перевірте, чи вона куплена у вас у Steam. Як тільки ви побачите, що вона куплена, то ви можете прямо зараз зіграти таку гру. Я вам бажаю приємного перегляду, беріть чай з лимоном, можете дивитися з, зі, зі своїми дітьми то відео, і ми розпочинаємо. Приємного вам перегляду. Так, ми зараз виїжджаємо. І тут, як ви бачите, я один. Це через те, що немає когось, щоб допомагав мені вести груз. Якщо ви хочете зі мною зіграти в Euro Truck Simulator два, то я вам вже поясню, як то робити. І я вам пояснював, вибачаю, що я так довго формулююсь, але трошки запинаюсь, бо то вже, бо то вже мої відео, я не встигаю просто. Так, якщо, я повторюсь, якщо ви хочете скачати Euro Truck Simulator два, вам треба її купити обов'язково в Steam. Без Steam і ніяких варіантів ви пограти в мережі не можете зі мною. Також вам прийдеться скачати таку гру, ну не гру, а утилиту Trucker M P. Якщо ви хочете зі всіма гравцями грати в грі самі, якщо ви купили її, то ви проходите початковий квест, щоб вам розблокували можливість конвою. І ви заходите так само в будь-який конвой, і по суті ви маєте платний мультиплеєр, але, на жаль, в якому йому я не граю. Ну, я граю, але я тільки з друзями тут, е, тут буваю, на стрімі, можу з вами зіграти зможу. Що, що, що про стрім говориться? Стрім буде. Правда, вже в двох варіаціях: з комп'ютера, з телефона, точніше з трьох варіаціях. З комп'ютера, телефона, ну або може бути з моєї, моєї камери GoPro. Я надіюся, знаєте таку камеру GoPro, може хтось, хтось була, я на неї влоги всякі знімав. О, бачите, гравець проїхав. Він якраз не знає, що він попав в, в відео.
Якраз добре, що він туди попав, бо він зараз би був у шоці, що він побачив, що відео то є відео. Як ви думаєте, чого я швидше їду? Бо тому що я е, в швидкій доставці, я маю доставити груз, а іменно важкий вантаж. Через те, що він важкий, я хоч і таки можу потягнути вантаж на фурі. Десь, ой-ой, сім тонів. Щоб ви поняли. сім тонів, але вже тягне. Потім буду купляти новий, ну, е, нову вантажівку. Е, на електриці я не буду їздити, бо немає ще адаптації, адаптації для електрики. Чи можна просто їхати і... Так, я повернувся, вибачаю, що так буду зупиняти відео, відео для вас, бо так зроблено. Так, ваші одні попадають в моє відео. І ми вже доїжджаємо до, до міста, до міста Кале, ми вже в місті Кале. І зараз будемо перевозити дилеру машини спеціальні. Ну, у мене вже машини є, я їх, я їх тільки починаю перевозити до дилера. Так, пацан. Оп. Так, сторможимося, давай їдь. Воу. Так, ну то відпочинку більше. Так що ми зразу поїдемо на, на то, щоб перевозити грузи. Оп. Заїжджаємо і... І прямо сюди. Так, запускаємося. Ага. Так. Відправляємося в Велику Британію. Так, і що ми маємо далі? Чекаємо. Для вас то пройде одна секунда, для мене. Бачите, пройшла одна секунда для вас і для всіх теж. Ай. Так, їдемо ще раз. Ще остання дорога нам треба. п'ятнадцять хвилин і ми вже доїхали до місця призначення. Так. Оп. Також ще одні там їдуть. Колеги далекобійники. Що я можу, що в мультиплеєрі можна грати з друзями. Є, пацан, ні.
Не висни, будь ласка, їдемо. Оп. Так, як ви бачите, ми будемо чуть-чуть довше тут їздити, тому що... О, ще один виїхав. Так, тепер акуратно. Ой. Так, за нами ще один, ще один пацан їде. Далекобійник. Ой-ой-ой. Тут легко перевернутися можна вроді. Так, тепер заходимо. <gasps> Реально. Так. тридцять кілометрів за годину їдемо. Але я можу їхати більше. О, ще одні далекобійники. І ми приїжджаємо сміло в місто Кале. Трошки зараз буде, буде вас підвисати, бо тому що, як бачите, в місті Кале найбільший натовп гравців. Так. І ми приїхали. Оу-оу-оу-оу. Ми якраз прибули до місця Кале. І останній ривок. І подорож на цьому закінчилась. Ми прибули до місця. Тут нас чекає... Що ж ти бібікаєш? Так, тут трошки висне. Мені для того потрібен е, оптимальний процесор, е, для того, щоб ви могли, ви могли бачити повну картину. Так, давай я зараз припаркуюсь. Ні, давайте, щоб не затягувати, я припаркуюсь в полегшену сторону, щоб... Воу! Щоб вам не було довго чекати. Так, пацан, ну... Ви самі по собі таке робите, так. Все, на тому подорож закінчена. Всім дякую, що дивилися моє відео. І всім удачі, і всім пока.